Доброго дня! Наша тема – це освоєння космосу. Освоїти щось означає вміти ним користуватися собі на благо, але не створюючи проблем. Освоєння космосу можна умовно поділити на три етапи. Теоретичний, коли люди створили, придумали науку астрономії і почали накопичувати знання у ній. Це технічний, коли люди почали випробовувати різні конструкції і засоби для виходу в космос. Ну і практичний, це коли ми навчились будувати і запускати ракети і інші об'єкти в космос. Кожен з цих етапів передбачав взаємодію науковців з різних галузей, аж поки не з'явилася космонавтика – наука про польоти в космос, ну і галузь людської такої діяльності. На території Російської імперії, потім Радянського Союзу проживали вихідці з України, які активно брали участь у розробці на різних цих етапах. Ми проговоримо про їхні досягнення попутно. Для того, щоб вийти в космос, потрібні спеціальні космічні апарати. Їх називають ракети або ракети-носії. Вони дуже величезні. Це, по суті, балони з газом, що виводять корисний вантаж. А корисний вантаж знаходиться от або в чорному, або в білому носику ракети. Зверніть увагу, в кінці жовтих стрілочок стоять люди. Це щоб ви уявили розмір середньої ракети, а є ще ракети гігантські. Також в космос можна літати на космічних човниках. От такі схожі на літаки, апарати, які взлітають як ракета, а повертаються на землю як літак, сідають на шасі. В них є своя користь, вони багаторазові. А ракети з попереднього відео фрагменту одноразові, повертаючись на землю, вони згорають, розпадаються на запчастини. Потрібно спеціальне місце для запуску ракет. Називається це космодром. Найкраще космодроми на водні або плаваючі, тому що їх можна доставити до екватора, де земне тяжіння найменше. Але якщо країна не має такої можливості, то запускає там, де має, тобто на суходільному космодромі. Ну, в космос ми запускаємо штучні супутники Землі. Вони виконують функції для зв'язку, для інтернету, якісь військові цілі, розвідка погоди, корисних копалин, все що завгодно. А ось цей крайній справа з такою довгою антенкою, це зонд Voyager, він уже летить сорок років і вийшов за межі сонячної системи. Початок космічної ери стартував четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли Радянський Союз запустив перший в світі штучний супутник Землі. От таку кульку з антенками, яка літала на низькій орбіті навколо Землі і пікала. Ну, це все, що вона могла робити. Далі почалися експерименти з тваринами. Брали таких тварин, які живуть поряд з людьми, тому що нам потрібні схожі умови температури, повітря, вологості тощо. От третього листопада п'ятдесят сьомого року вже другий супутник, трохи більша кулька, не ну, повернулась на землю, але собака по кличці Лайка загинула. Не змогли витримати необхідну температуру. А п'ятий супутник дев'ятнадцятого серпня шістдесятого року з собаками Лайка, Білкою і Стрілкою повернувся на землю, собачки вижили, а потім навіть стрілки були цуценята. Є навіть мультик такий, можливо, ви його бачили, про цуценят Білки і Стрілки.
В тих країнах, де була можливість проводити експерименти з мавпами, вони там водяться, або їх можна було купити, то проводили тести космічних апаратів з мавпочками, тому що вони ще дужче на нас схожі. Але там, де мавп не водилося, експериментували на кішках, собаках, інших тваринках. Наприклад, в Франції навіть трапився такий курйоз. Готували для польотів кота Фелікса, він взяв утік, запустили кішку Фелісіту, вона благополучно повернулася, ще потім багато років жила в їхній космічній агенції, ловила мишей. Також проводили експерименти з черепахами, з кроликами, хом'ячками, мишами, чого туди тільки не запускали. А насправді в космос, тобто за межі ракети, випустили в скляній колбі ось такого мікроскопічного організму, це називається ведмедик тихоходка, перевіряли дію радіації на живі організми. Більшість ведмедиків в колбі вижили. Ну, над кішками, собаками таких дослідів не робили. І вже дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в космос був вперше відправлено людину. Юрій Гагарін полетів в космос і повернувся живим і неушкодженим. І йому належить легендарна фраза «Поїхали!». А ось Сергій Корольов, родом з міста Житомира, сконструював оту ракету, яка змогла вивести Гагаріна в космос. У американців п'ятого травня шістдесят першого року Алан Шепард е, теж вперше піднявся в космос на американській ракеті. Саме він запропонував ідею літаків-шатлів, які приземляються, тому що дуже йому не сподобалося падати в частині ракети на землю. Взагалі, космічні польоти дуже дороге задоволення, це можуть собі дозволити лише деякі країни. Також вихідець з України Павло Попович літав в космос, він був четвертим космонавтом всьому Радянському Союзу і першим родом з України. І в космосі він був не кілька годин, а вони були чотири дні, і це була групова місія. Першою жінкою, яка побувала в космосі, була Валентина Терешкова. Її зачіска в свій час була писком моди, всі хотіли прическу, як у Терешкової. Вона потім дуже багато знімалася в всяких передачах, запрошували давати інтерв'ю. Ну а серед людей за межі ракети в космос вперше вийшов Олексій Леонов. Ну, як з ведмедиком тихоходкою, тільки він був в скафандрі, вийшов через спеціальний шлюз, облетів кілька разів кругом ракети, тримаючись за троси, і повернувся назад на борт ракети. І повернувся потім, відповідно, на землю неушкодженим. Також віхою в історії освоєння космосу є політ на місяць. Сполучені Штати Америки запустили цілу команду на, лі-, на ракеті Аполло одинадцять. Вони приземли, посадили свій апарат на місяць, сфотографувалися там і повернулися назад на землю. І е, Нілу або Нейлу Армстронгу належить фраза, вона також часто з'являється, це маленький крок для людини, ну, крок людини на місяці, але величезний стрибок для всього людства. Е, їх е, речі, які вони залишили на поверхні місяця, до сих пір там зберігаються. Правда, прапор впав.
Не втрималася деревинка в місячному ґрунті. Леонід Каденюк – перший мешканець уже незалежної України, який літав в космос. Він літав у складі міжнародної космічної місії на американському шатлі. Для цього треба добре знати англійську мову. І в космосі він провів шістнадцять днів, працював на міжнародній космічній станції. Зараз люди в основному в космосі перебувають на міжнародній космічній станції. Її будували як конструктор Лего, з запчастин привозили окремі модулі і складали в космосі. Це дуже дорога в утриманні станція, там постійно щось ламається, ремонтується, добудовується, перебудовується. І спільними зусиллями її фінансують п'ятнадцять країн в світі. Що ж дало нам на даний момент освоєння космосу? Це відкриття в хімії, в фізиці, в зв'язку. Wi-Fi придумали для зв'язку, тому що з Землі в космос шнур не протягнеш позвонити. Далі Землі люди, ну, місяця, люди ще не літали. Далі ми можемо запускати поки що тільки безпілотні апарати. Наприклад, компанія Ілона Маска зараз планує політ на Марс. Ну і інші установи займаються дослідженням глибокого космосу, шукають сліди життя. Ну, можливо, ви зробите в цьому напрямку відкриття.